А? Ого? І? А. А? Матінко моя. Ага. О. Раз.
Та що ж це робиться?
О, Нікудишко. Нікудишко, Нікудишко, солом'яний, ніси, ніжки в штанцях із рогожі, на впудала схожий. <laughs> Нікудишко, Нікудишко, зніми свою кришку. Нікудишко, Нікудишко, зніми свою кришку.
Нащо ж ти так його дразниш?
Ха, подумаєш, а кому він потрібний? Адже всередині в нього одна солома, а? А для чого солома? Зовсім він нікудишко, нікудишко та й годі.
Із соломи для забави дітлахи мене сплели. На поляні загубили, так в траві і не знайшли. Ох, невесело самому, бо без друзів пропадеш. Хто я? Так, жмуток соломи. А навіщо та солома? А навіщо та солома? А навіщо та солома? Нікудишко я, а вже ж. Ой, що це? Чого це воно так? Як це так? Тільки що було літо і вже зима.
Матінко моя! Що це я накоїв?
Оце горе так горе. І що ж мені робити? Ах,
Що з вами?
мій бідний малюк, він так замерз. Що ж мені робити? Що робити?
Чого ти? Мама моя застудилася, а в мене от сухих гілочок немає, пічку розпалити.
Ой, як тепло стало.
Мамо, мамо, це Нікудишко допоміг мені розпалити нашу уперту пічку.
Спасибі йому.
Спасибі. Спасибі.
Ой, ой, от видужаю, побіжу на той пагорок, за яким живе сонечко. Я скажу йому, ось тобі мій хвостик. Він теплий, рудий і буде тобі дуже до лиця. А якщо сонечко не простить мене? Ніколи. Якщо тепер завжди буде зима. Нікудишко, Нікудишко, що я накоїв? Адже це я промені сонечку відрізав.
Ти відрізав?
Угу.
А що ж тепер ми будемо робити?
Сонечко! Сонечко! Визирни в віконечко!
Ну, будь ласка, візьми, візьми мій хвостик, він теплий, рудий і буде тобі дуже до лиця.
Як це так? Тільки що була зима і знову літо. Літо! Літо! Знову літо! Мамо, дивись! Літо! Літо повернулося.
Ой, Нікудишко, сонечко, всі свої соломинки. Ой, матінко моя! Нікудишко, я хотів сказати тобі, що на ось, це тобі. Ой, Нікудишко.
Спасибі.